Канава замість каналізації. У Костополі жителі вулиці Винниченка зливають нечистоти просто до водовідвідного каналу. Це встановили працівники екоінспекції спільно із представниками міської ради під час рейду. Відомо, що колись цю канаву викопали, щоб запобігати підтопленням будинків. Вона впадає до річки Замчисько, тож усі нечистоти потрапляють туди. Місцеві жителі на камеру говорити не захотіли. Не на камеру місцева жителька розповіла, що водовідвідний канал час від часу забруднюється та замулюється, тож вода в канаві застоюється. На її думку, від цього страждає не лише річка, а й ті, хто проживають поруч, бо запах влітку нестерпний. Причиною, вважають у міській раді Костополя, можуть бути нечистоти, які зливаються у канаву.
Порушень було виявлено дуже багато, понад 10 будинків, було виявлено понад 10 труб, які ведуть безпосередньо до канави.
Наразі імена та особи порушників встановлюють. Їм загрожує адміністративна відповідальність. Втім, це не вирішить проблеми глобально, зазначають у міськраді, адже в приватному секторі немає каналізації. Жителі повинні мати власні септики та самостійно їх чистити. Щоб зробити там повноцінну каналізацію, потрібні чималі кошти.
В нашій громаді, в приватних секторах, в таких мікрорайонах, як Заріччя, Хмизи, там, де є канави, які були своїм часом дозволені і прориті Костопільською міською радою, там каналізування, ну, на даний момент воно можливе, але з залученням коштів.
В екоінспекції Поліського округу зазначають, що проблема забруднення річки Замчисько критична. Побутові стічні води не лише знищують річкову екосистему, а й створюють неприємний запах. Цим доводиться дихати людям, що гуляють чи живуть неподалік набережної.
Це ж йдуть неочищені стічні води, це пральні порошки, це нечистоти, це каналізація. Це, по-перше, створює нестерпний запах, да, потім це впадає в річку. Коли впадає в річку, це може бути і загибель водних ресурсів. Це коли річка замулюється, вона перестає мати здатність до самоочищення.
Подібні рейди проводять щомісяця, постійно знаходять порушення. Втім, далі штрафів наразі справа не доходить. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.